Ось такий гарний варіант ми зібрали на Mercedes Vito 639. В нього, дивіться, стандартна шахта однодінова і карманчик знизу. Магнітола чітко вписалась, чітко стала. По висоті вона 85 мм, по ширині 188. Заставочку поставили Піонер, клієнт захотів. Дивіться, як гарненько виглядає. Сенсорний дисплей, Android 13 з DSP-шкою, з ютубчиком, з PhoneLink, дубляж зображення з телефону у нас є. Відео читає, музичка, камера заднього огляду ось така прикольна. Пульт на руль ось такий йде. От. Прикольна магнітолка, швиденько вона у нас працює, класно грає на базовому еквалайзері. Зараз включимо посилений, скажімо так. Ось, наприклад, виберемо рок, посилення басу. Оці всі штуки включимо зараз. Реально прикольно звучить. У неї, як бачимо, флешка, кнопочки, крутилочка. З цієї сторони зарядка і, ну, тобто дві зарядки USB і Type-C, 6,9 дюйма HD, IPS дисплейчик. Ось така крута магнітолка за ціною 3699 гривень. Рік гарантії даємо. Дуже-дуже якісна магнітола від компанії Turbo Sound. Ось її коробочка 6280 модель. Тільки в нас можна її купити з гарантією один рік. Ось наші координати, Smile Sale Shop. Будь ласка, друзі, класний варіант. Всім рекомендую, в кого однодінова шахта і дозволяє вверху екран такий розмістити, да? 85 мм по висоті. Вище стандартний, стандартно у нас 50, нагадую, а це у нас 85. Зате класний дисплейчик, класно де працювати, камера працює, все працює, все підтримує. Wi-Fi, вихід в інтернет у нас присутній, так як це Android, швиденько досить він працює, не лагає.